Так, шановні члени виконкому, <clears throat> по порядку денному сьогоднішньої нашої роботи, які є пропозиції? Нема заперечень? Прошу проголосувати за сьогоднішній порядок денний. Приймається, дякую. Так як 1 вересня недавно було, через що починаємо з освіти. Про мережу закладів освіти на 2014-2015 навчальний рік. Петрик Юрій Федорович, начальник управління освіти і науки міської ради. Прошу.
На ваш розгляд пропонується надзвичайно важливий з точки зору організації навчально-виховного процесу проект рішення про мережу закладів освіти на 2014-2015 навчальний рік. Перш за все, він визначає кількість дітей, кількість класів, кількість груп у дошкільних навчальних закладах, позашкільних навчальних закладах, визначає також певну кількість штатних одиниць, педагогічних працівників, технічних працівників, допомагає організувати індивідуальне навчання, інклюзивне навчання, що в свою чергу лежить в основі організації всього навчально-виховного процесу. У нас перших класів збільшилось на 4. Якщо в минулому році було 70, то в цьому році буде 74. Дітей у цих класах збільшилось на 96, тобто якраз об'єктивно це десь виходить у нас на 4 класи. І буде у нас дітей в перших класах близько 2100, точніше 2093. В загальному, якщо взяти паралелі перших-четвертих класів, то така кількість, як була в минулому році, практично збереглася і в цьому році. У нас у школі номер 7 існують класи з російської мови навчання, то там класи ми навіть дозволяємо, і прошу вас підтримати це, де кількість дітей трошки менше, ніж санітарні норми 28. Ну і такі є кілька ще інших закладів, які розташовані територіально таким чином, що туди важко добиратися дітям. Якщо взяти кількість дітей, які прибули до нас із інших регіонів Сходу України, Криму, то їх прибуло на сьогоднішній день 214 учнів, що також суттєво впливає на розподіл мережі. Що стосується дошкільних навчальних закладів, це додаток номер 2. Загальна кількість груп, як ви бачите, що стосується закладів комунальної власності, 333. В минулому році було груп 332. Але кількість дітей, незважаючи на те, що в нас додавалася тільки одна група, зросла суттєво. Якщо в минулому році у нас у дошкільних навчальних закладах виховувалось 7092 дитини, то в цьому році у нас 7636 дітей. Суттєве зростання, і, як вже було сказано і на педагогічній конференції, у нас наповнюваність дітей складає 125 дітей на 100 місць. Міжшкільний навчально-виробничий комбінат трошки зросло кількість груп на 4, а також зросло кількість дітей. Якщо було 478, то в цьому році їх буде 588, що дасть можливість дітям отримати першу професію і отримати допрофесійну підготовку. І останній додаток номер 7. Мова йде про зведену мережу інклюзивних класів в загальноосвітніх навчальних закладах на цей навчальний рік.
Можу констатувати факт і повинен це робити, що у нас з року в рік збільшується кількість дітей, які потребують особливої уваги. І якщо в минулому році у нас було 44 учні, які навчали за інклюзивною програмою, то в цьому році їх буде 52. Про реформування восьмої школи можу сказати таким чином, що у цьому році з 1 вересня рішенням сесії міської ради вона була реорганізована у навчально-виховне об'єднання «Звитяга».
Щоб члени виконкому знали.
Чим вона відрізняється від загальноосвітньої школи? Тим, що поряд із загальною середньою освітою, яку суто і надає восьма школа, усі школи міста передали свої години для викладання предмету «Захист вітчизни» саме на цей центр. Чому треба так? Сьогодні є дуже велика необхідність привчати молоду людину до самозахисту, а також захисту своєї вітчизни як в мирний, так і військовий час, а також використовувати свої знання, вміння діяти в надзвичайних ситуаціях в будь-який момент. І ось для того, щоб виконати це, на рівні Міністерства освіти передбачено, якщо в минулому році на це виділялося 0,5 тижневих годин таке навантаження, то тепер виділяється 1,5 години. Разом з тим, щоб виконати програму, ми хочемо якісно використати ці години, а для цього потрібна відповідна матеріально-технічна база і кадрове забезпечення. Тому, як проаналізувавши матеріально-технічну базу, яка повинна мати тир, яка повинна мати полосу перешкод, яка повинна мати зброю відповідно, де повинен бути забезпечений зв'язок з військовою частиною, з військкоматом, іншими установами, полігоном, то найкраще виявилася в цьому плані восьма школа. Разом з тим кадрове забезпечення. Якщо раніше цей предмет читали як довантаження вчителі фізкультури, малювання і так далі, оскільки на школу було 2-3 години до 4 годин, то тепер сьогодні викладають предмет ті фахівці, які мають досить великий досвід військової служби, брали участь у військових операціях в Югославії, в інших державах, в Афганістані, тобто які мають, крім теоретичного, практичний досвід і бойових дій, а також навчання молодого покоління.
Зрозуміло. Прошу проголосувати. Хто за дане рішення? Проти, утримався, приймається. Дякую. Так, наступне. Перевезення учнів.
На ваш розгляд пропонується проект рішення про перевезення учнів загальноосвітніх навчальних закладів міста незалежно від підпорядкування типів і форм власності міським транспортом у 2014-2015 році. Питання також традиційне, яке приймається на початку навчального року, оскільки цим рішенням дозволяється нашим автотранспортним підприємствам, наприклад, електротранспорту, тролейбусному управлінню, перевозити наших учнів безкоштовно. Разом з тим, ми просимо, так як записано у договорі між перевізником і замовником послуги, тобто виконавчим комітетом, Що є можливість пільгового перевезення учнів на 50% в межах навчального часу. І ось враховуючи те, що у нас діти сьогодні повинні відвідати навчально-виробничий комбінат, сьогодні повинні відвідувати Центр військово-патріотичного виховання «Звитяга». Сьогодні у нас мережа розгалуджена закладами нового типу, такими як ліцеями, гімназіями, спеціалізованими школами, колегіумами, де не передбачено мікрорайонне обслуговування, вони покликані навчати обдарованих учнів і які хочуть саме навчати за цим профілем. Звичайно, це потребує певної транспортної розв'язки. І ось цим рішенням пропонується підтримати.
Прошу голосувати. Хто за? Приймається.
Дякую.
Я, користуючись тим, що засоби масової інформації, шановні члени виконкому, хочу нашого колегу Далібу Олександра Анатолійовича привітати з тим, що ж не всі, мабуть, знають, що його призначено генеральним директором найбільшого нашого підприємства, бюджетоутворюючого підприємства в нашому місті Росави. І я хочу сказати, приємно, що нарешті людина з Білої Церкви, яка пройшла школу шинників від начала і аж до генерального директора, що не кияни, ні дніпропетровці, ні ще там якісь іногородні, а <clears throat> наш чоловік, який знає проблеми виробництва, проблеми міста, соціальні проблеми. От. І ми хочемо, шановні члени виконкому, від нас всіх його привітати. Так.
Дуже приємно. 45.
Так, наступне питання порядку денного. Питання, яке давно готувалося, питання болюче для мешканців нашого міста, але питання, яке потрібно вирішувати, щоб не уникнути в майбутньому кризового стану житлово-комунального господарства. Це питання зміни тарифів на житлово-комунальне господарство в сторону збільшення.
Розгляду пропонується проект рішення виконавчого комітету про тарифи на житлово-комунальні послуги. Даним рішенням приводяться тарифи на перевезення побутових відходів, тарифи на захоронення побутових відходів та тарифи на утримання будинків, споруд та прибудинкових територій до економічно обґрунтованих. Розрахунки тарифів виконано згідно чинного законодавства України. Перед винесенням даного рішення на розгляд виконавчого комітету ми пройшли всі вимоги до оприлюднення даного рішення. В газеті «Громадська думка» був замовлений спецвипуск, і близько 2000 екземплярів були надіслані передписникам і в місця продажу газети. Була оприлюднена інформація на сайті міської ради та розвішані обяви на входах в під'їзди. Скажу орієнтовно для найбільшої частини житлових будинків, це 6 14 поверхівки тариф піднявся на 44%.
Луцьк на сьогодні діючий тариф, встановлений в 2013 році 3,30, Запоріжжя 3, Луганськ 3,80, Харків 4,20, Черкаси 3,40, Київ 3,40.
Біла церква.
В Білій Церкві зараз тариф 2,40, 2,42. Хочу зазначити, що про що Євгеній Вікторович не сказав, тариф останній раз ми коригували тариф в 2011 році, а на послугу з обслуговування ліфтів і вивезення твердих побутових відходів це відбувалося ще в 2009 році, тобто практично 5 років назад. Безумовно, ще саме велика занепокоєність викликає це захист соціально незахищених верств населення. Хочу зазначити, щоб це ми всі чітко зрозуміли і для себе уяснили, що ті, хто отримував субсидії, їхня оплата не збільшиться. Ну, скажімо, для прикладу, якщо сім'я складається з двох пенсіонерів, які отримують пенсію в розмірі кожної пенсію 1100 гривень, то більше, ніж 220 гривень за всі житлово-комунальні послуги вони сплачувати не будуть, тому що вони мають повне право на отримання субсидій. Знову ж таки, виконавчим комітетом, при виконавчому комітеті створена комісія з питань призначення субсидій. Ця комісія працює постійно і, можу сказати, за минулий рік з комісією було розглянуто більше тисячі заяв, і з них було задоволено 95%. Тобто, коли громадяни звертаються за призначенням субсидій, в виключних випадках, відповідно до чинного законодавства, були прийняті такі рішення.
Я просив надати більш широке пояснення по 112% підвищення по ліфтам.
Справа в тому, що в тарифі старому у нас заложена заробітна плата ще 525 гривень. На сьогоднішній день висококваліфіковані працівники ну, не можуть вже далі працювати. Склалася дуже така складна ситуація, і ліфтовий парк міста потрібно утримувати, тому що це і лікарні, і мешканці, і люди, якщо піде відток людей працювати в інші міста, таких людей ні один заклад України зараз не навчає. От, і ми прорахували, що щоб тільки підняти тариф на цю мінімальну заробітну плату.
Є, ви сказали, що мінімальна зарплата підвищилася з такого рівня до такого рівня. Яка була середня заробітна плата вашого підприємства, яка після цього буде? В принципі, це і... Ні. Я знаю, про що я сказав. І Тетяна вона мене абсолютно розуміє. Що ви 1200 гривень буде отримувати цей спеціаліст?
Ні, у нас середня зарплата дійшла до 1350 гривень на сьогоднішній день.
Я ж хочу це. А буде?
Ну, розчитуємо, що десь буде 3200.